Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – Священна Римська імперія. Середньовічна історія Німеччини розвивалася ніби у зворотному напрямку. Якщо сусідня Франція пройшла шлях від роздробленості до сильної єдиної держави, то Священна Римська імперія у своїх спробах завоювати народи на півдні та сході Європи поступово втратила єдність. Наприкінці епохи Середньовіччя Німеччина перебувала в стані повної політичної роздробленості. Німецька держава утворилася в результаті розпаду Франкської імперії. За Верденським договором 843 року до складу Східно-Франкської держави увійшли чотири герцогства – Швабія, Баварія, Франконія і Саксонія, а також велика частина Тюрингії, згодом Фризія і Лотарінгія. Як і решта країн колишньої імперії Карла Великого, Німеччина перебувала в стані глибокої феодальної роздробленості. Герцоги прагнули незалежності і дивилися на короля як на першого серед рівних. Їм підкорялися васали і ополчення племен. Жителі німецьких країн мали помітні відмінності в мовах, звичаях і традиціях. Проте зовнішня загроза з боку норманів і угорців змусила німецькі феодальні держави об'єднати свої зусилля в боротьбі проти спільного ворога. Для організації захисту герцоги вирішили об'єднатись і в 919 році обрали собі нового короля, саксонського герцога Генріха І Птахолова. Від цієї події бере свій відлік історія німецького королівства. Генріх І Птахолов зумів припинити чвари між знаттю в країні, а також організував оборону проти мадяр. Він наказав будувати невеликі фортеці – бурги, та організовував загони важкоозброєних кіннотників – лицарів. Генріх І Птахолов отримав своє прізвисько через кількасот років після своєї смерті. У XII столітті з'явилась оповідь про те, що гінці зі звісткою про обрання його королем застали Генріха за ловом птахів. Невідомо, наскільки достовірним є цей наказ, і принаймні в інших історичних джерелах згадується, що Генріх дуже любив полювати. Син Генріха І, Оттон I, у битві на річці Лех розбив військо мадярів, чим остаточно припинив їхні набіги. Оттон вірив, що зможе відновити Римську імперію Карла Великого, а тому прагнув, подібно до свого славетного предка, бути коронованим у Римі з рук папи Римського.
Оттон І увійшов в історію як енергійний і рішучий правитель, здатний досягти своєї мети за будь-яку ціну. Але німецькому королю не вистачало імператорського титулу, який разом із короною можна було отримати тільки з рук папи Римського. Доречно, скажімо так, вигнаний ломбардцями з Риму 18-річний папа Римський Іоанн XII попросив заступництва у німецького короля. Оттон І повною мірою скористався цією ситуацією. Новий похід завершився розгромом ворогів папської курії. Папський престол був відданий Іоанну XII, який на знак подяки і васальної залежності поклав на голову Оттона І імператорську корону. Так, у 962 році виникла Священна Римська імперія німецької нації. Священна Римська імперія німецької нації – це була найбільша середньовічна держава, розташована в центрі Західної Європи. Подальша історія Священної Римської імперії була тісно пов'язана з християнством та церквою. Влада імператора освячувалась церквою. Він мав виступати захисником релігії, а ще оберігати ввірені йому території від зовнішніх загроз. Водночас імператори та папи постійно боролися за те, чия влада є верховною – духовна чи світська. І, до речі, відновлений на престолі силою німецької зброї папа Іоанн XII виявився одним із гірших першосвященників в історії католицької церкви. Очевидці і сучасники стверджують, що він жив легковажно, пив за здоров'я диявола, грав у кості та здійснював церковні обряди в стайні. Оттон І намагався виховати молодого папу і той обіцяв поводитися гідно. Однак після повернення Оттона І до Німеччини папа уклав союз з угорцями та візантійцями, лютими ворогами імператора. Був потрібний новий похід в Італію. Церковний собор засудив вчинки Іоанна і скинув його з престолу. На вимогу імператора папою обрали Льва VIII. А наступний імператор Генріх IV зазнав принизливої поразки в боротьбі з папством за інвеституру і був відлучений від церкви. Він мусив вимолювати прощення у папи. 3 дні голодний і босий імператор очікував дозволу на зустріч з папою Григорієм VII, а прощення вимолював на колінах.
Ось як Павло Загребельний у своєму творі «Євпраксія» описує похід в Каноссу. У січні 1077 року імператор прибув до Каносси. Замок мав потрійні мури. Генріх впущено в другу стіну, почет лишився зовні. Між мурами, знявши імператорські прикраси, без будь-якої пишноти, простоволосий, босий, стояв він, очікуючи присуду папи. Постився зранку до вечора, стояв без сну, непорушно, заклякло, ніби вмер. Так тривало 3 дні. Лише на четвертий день його було допущено до папи. Після тривалої розмови і прийняття ганебних умов папа зняв відлучення. А за правління іншого імператора Фрідріха І Барбаросси його державу стали називати Священною Римською імперією. Це, на думку імператора, мало підкреслити його незалежність від папи. Фрідріх І також намагався вести військові дії проти пап. Він програв, але встиг завоювати північну область Італії – Ломбардію. Нащадок Барбаросси Фрідріх II, навпаки, вирізнявся нетиповим для свого часу прохолодним ставленням до релігії. Він так затягував з початком чергового хрестового походу, що папа наклав на нього відлучення від церкви. Але Фрідріх II навіть і не спробував зняти його з себе. Натомість імператор вирушив до Святої Землі, де мирно домовився із султаном Єгипту про передачу Єрусалима та інших святих місць на 5 років під владу християн. Папа був настільки розлючений, що навіть відлучив від церкви і місто Єрусалим. До кінця життя Фрідріх II так і не помирився з папою, який називав його антихристом і сином диявола. Фрідріх II не любив Німеччину і майже все своє життя провів у Сицилійському королівстві, яке перетворив на могутню централізовану державу. Розкіш палацу Фрідріха II нагадувала двір арабського халіфа. На вулиці міста і в мандрівки королівством імператором виїздив у супроводі воїнів на індійських слонах і верблюдах. Фрідріх II приділяв увагу і розвитку освіти. За його наказом у 1224 році в Неаполі заклали університет. Перший університет, заснований світською владою. На схід від земель Священної Римської імперії у межиріччі Ельби та Одера і на узбережжі Балтійського моря мешкали західнослов'янські язичницькі племена. Вони не мали власної держави. Спочатку їх невдало намагалися завоювати Генріх І і Оттон I.
Новий наступ на ці землі розгорнувся всередині XII століття. У 1147 році Папа Римський дозволив німецьким хрестоносцям здійснити хрестовий похід не в Палестину, а на нові землі слов'ян-язичників. Хрестоносцям легко вдалося захопити ці території, оскільки вони переважали в силі. На спустошених землях постало маркграфство Бранденбург, центром якого в XIII столітті стало місто Берлін. У XIII столітті починається німецька колонізація балтійських земель, що були населені балтійськими племенами. Німецькі купці першими проклали шлях у ці землі, а за ними рушили місіонери і згодом лицарі. А вслід за ними на схід подалися німецькі селяни, ремісники, яких феодали заохочували всілякими пільгами. Місцеве населення винищувалося або витіснялося. У 1201 році на землях племен лівів була заснована Рига, яка згодом стала центром нової німецької землі – Лівонії. Новозасновані німецькі держави ворогували із сусідніми руськими князівствами – Новгородом, Псковом та Полоцьком. Після поразки у битви на Чудському озері, яке ще називають Льодове побоїще, яке трапилось у 1242 році, німці були змушені зупинити свій наступ на схід. У 1231 році почалося підкорення балтського племені прусів. Головну роль у їхньому завоюванні відіграв Тевтонський орден, запрошений у Балтію польським герцогом Конрадом Мазовецьким, володіння якого найбільше страждали від набігів прусів. На підкорених землях тевтонці створили сильну державу, яка незабаром стала загрозою як для Польщі, так і для руських князівств. У 1238 році в битві під Дорогочином галицько-волинський князь Данило Романович завдав їм першої серйозної поразки. А у 1410 році об'єднане військо Польщі та Литви завдало поразки тевтонським лицарям у битві під Грюнвальдом, але землі Тевтонського ордену стали васально залежними від польського короля. Німецька колонізація відбувалася не лише за допомогою сили зброї. Правителі країн Центрально-Східної Європи запрошували німецьких селян, ремісників та шахтарів у свої володіння з надією, що їхні знання та досвід допоможуть розвитку міст та ремесел. Так, у багатьох містах з'явився значний прошарок німецького населення.
З X по XIII століття до складу Священної Римської імперії належали території сучасних Німеччини та Чехії, значна частина Італії та королівство Бургундія. Проте управління цими величезними територіями відбувалося приблизно так, як і за часів Карла Великого. Імперія складалася з численних князівств і графств, кожне з яких мало власну систему управління та закони, причому вони нерідко могли суперечити імператорським розпорядженням. Німецькі князі були повновладними господарями у своїх володіннях. Так, наприклад, відкриття дороги через перевал Сен-Готард в Альпах перетворило Рейнську долину на популярний торговий маршрут. Тож місцеві князі піднімали плату за проїзд своїми землями, поки вона не досягла космічних розмірів. Крім того, феодали часто повставали проти імператора, а ще постійно влаштовували міжусобні війни. Починаючи з XIII століття, князівства фактично перетворилися на маленькі самостійні держави, а імператор виконував радше церемоніальні функції. Проте за ним зберігався обов'язок здійснювати правосуддя. Судових органів в імперії не існувало до кінця XV століття. Так само не було і столиці та впорядкованої системи управління імперією. Адміністративні і фінансові органи мігрували по всій країні вслід за імператором та його почтом. Імператор разом з усім своїм двором постійно подорожував власними володіннями, вирушаючи туди, де справи вимагали його присутності, або ж туди, де можна було розважитися. Цікаво, що імператорський престол у Священній Римській імперії не передавався у спадок, а імператора обирали. Порядок обрання імператора визначала Золота булла, видана у 1356 році імператором Карлом IV. Згідно з нею, спочатку більшістю голосів 7 курфюстів, це князі-виборщики, від німецького кур – вибір, фюрст – князь, обирали князя, якого папа Римський потім вже коронував як імператора Священної Римської імперії. Золота булла закріплювала право князів на вищий суд у межах своїх володінь, карбування власної монети, відкриття шахт, що добували золото і срібло, дозволялося вести законно оголошені війни, але війни васалів проти сюзерена були заборонені. Фактично закріплювався наявний стан речей у Священній Римській імперії. Золота була стала основою для видання законів імперії аж до її ліквідації у 1806 році.
А з 1512 року імперія стала офіційно називатися Священною Римською імперією німецької нації. Таким чином, Священна Римська імперія утворилася із королівства східних франків, що виникло внаслідок Верденського поділу 843 року. Її особливістю став тісний взаємозв'язок між релігійною та світською політикою. Також, на відміну від Англії та Франції, тут не відбувалося централізації державного управління, а навпаки, Золота була 1356 року закріплювала феодальну роздробленість імперії. Німецький наступ на схід мав форму хрестових походів, але за суттю був одним із напрямів зовнішньої колонізації у Європі. А я дякую, що слухали мене уважно.